Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас заїхала в продаж ось така Skoda Superb 2002 року, 1,8 газ бензин. На ось таких фарах з лінзами. Є моменти по ньому так. Наприклад, ось по бамперу. Зараз покажу, що він по салону. Салон, до речі, в ідеальному стані, не затертий, ніде ніяких проблем немає. Карти дверей в ідеальному стані. Стеклоподйомники. Ось така вона всередині, руль не затертий. Механіка, гарна мультимедіа, клімат-контроль. Зараз покажу ще вам задній ряд автомобіля. Задній ряд автомобіля в ідеальному стані також. Ніде нічого не затерте. Місця дуже багато. Зараз покажу її ще навколо. Гарні диски. По машині є задні парктроніки. По колу ось так вона виглядає. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківська. Чекаємо вас на перегляд даного авто.